Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Не допоможе досягти справедливого миру, а диктатор це сприйме як вмовляння і слабкість. Так, телефонну розмову між канцлером Німеччини Олафом Шольцом і Володимиром Путіним прокоментував речник ем зе ес України Георгій Тихий. І додав, що німецька сторона попереджала про плани Шольца поговорити із російським диктатором.
Довгі розмови – це ресурс, яким Путін користується вже понад двадцять років, щоб досягти своїх інтересів. Зараз розмови лише дають Путіну надію на послаблення міжнародної ізоляції. Потрібні конкретні сильні дії, які примусять його до миру, а не вмовляння та спроби умиротворення, які він розцінює як ознаку слабкості та використовує у своїх цілях. Конкретні дії відомі, і це насамперед виведення військ окупанта з території України.
З нами на зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегій. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
На вашу думку, чому саме зараз цей, ця розмова Олафа Шольца і Володимира Путіна відбулася, і які небезпеки можуть бути за довгими розмовами?
Ну, цілком очевидно, що Шольц ініціював цю розмову, виходячи з двох факторів. Перший фактор – зміна внутрішньополітичної ситуації в Німеччині і також імовірність дострокових виборів двадцять третього лютого наступного року, а також геополітична зміна, що стосується результатів виборів у Сполучених Штатах. Відповідно, новий президент, новообраний сорок сьомий Трамп. Ну і це створює нові відні з точки зору російсько-української війни. Саме тому ця розмова відбулася, але по факту, як ми бачимо із тих е, офіційних джерел, як з німецької, так і з російської сторони, е, якогось е, компромісу знайдено точно не було. Тобто Шольц просто це використав як певний елемент заявити про свою позицію підтримки України. Жодного якогось додаткового якогось корисного моменту від цього точно не відбулося, але Путін це використає дійсно як елемент знищення всієї тієї роботи по ізоляції кремлівського очільника, як елемент тиску для зупинення війни в Україні.
Чи бачите ви продовження і, можливо, з якої саме сторони подібних розмов із військовим злочинцем і диктатором Путіним? І я чому питаю, тому що буквально напередодні, коментуючи цю телефонну розмову Олафа Шольца із Путіним, декілька європейських політиків, вони говорили, що є дійсно небезпека у поверненні розмов в тому ж нормандському форматі. З нашої сторони президент України, він твердо сказав, що жодного повернення ані до Мінську три, ані до якогось нормандського формату не може бути. На вашу думку, чи, чи бачите ви повернення до подібних розмов із Путіним найближчим часом? І з якої сторони?
Це цілком може мати місце. Чому? Тому що нам напівофіційно посилають сигнали, наприклад, що нібито тема України має бути забута, а водночас, що тема війни в Україні – це питання Європи, і одразу у мене створюється враження, що дійсно нас кладуть на певні рамки нормандського формату, коли приймався і перший, і другий Мінськ. Такого дійсно допускати не можна, тому що саме російська сторона зірвала всі можливі подальші роботи в подібному форматі. Ну і знову ж таки Мінськ перший, другий показали свою неефективність з точки зору саме стратегічної перспективи, тому Україні необхідно шукати якраз позиції, які дозволять досягти довгосяжного миру і того миру, який не стане предтечею нової агресії Російської Федерації.
Давайте до інших міжнародних подій. Зараз звернемо наші акценти і відтак розмову і увагу глядачів, тому що в Ріо-де-Жанейро починається дводенний саміт Великої, Великої Двадцятки. І, власне, на цьому заході Путіна не буде. Вочевидь, через певні острахи, тому що Бразилія за його присутності зможе його ж заарештувати, буде присутній Лавров. Які результати можна чекати від цього саміту і присутності Лаврова на ньому?
Ну, знову ж таки, очевидно, що е, саміт джі двадцять не принесе якісно якихось нових змін. Хоча, знову ж таки, нагадаю, що саме на саміті джі двадцять, але на Балі була вперше представлена українська формула миру. Тобто і такий майданчик може бути якраз використаний з точки зору подальшої координації дій. Те, що зараз ми бачимо, звичайно, це буде подальше обговорення, намагання знайти компроміси, в тому числі з українського питання, але виходячи з порядку денного, який зараз озвучений, більше на саміті джі двадцять будуть робити акцент на боротьбу з голодом, на штучний інтелект і різні моменти, що стосуються цього, і таке інше. Якраз і показує, що не варто очікувати якогось прориву безпосередньо від зустрічі в Ріо-де-Жанейро. Хоча там дійсно зустрінуться світові лідери, і це буде в тому числі майданчиком для обговорення можливих рамок майбутніх перемовин із Російською Федерацією. Хоча, знову ж таки, Україна прямо заявила про свої позиції і не може бути жодної розмови про Україну без України.
А У президента Сполучених Штатів Америки, діючого Джозефа Байдена, декілька тижнів залишається для того, щоб максимально допомогти Україні, для того, щоб закріпити цю допомогу. Власне, хочуть подати запит до Конгресу щодо допомоги Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зокрема, і Джозеф Байден також відвідав Перу і буде продовжувати свій візит вже, зокрема, по тому регіону для важливих зустрічей. Він взяв участь в саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який завершився, і за його результатами, зокрема, до нас в Україну прибув, зокрема, і представник Японії. І я так розумію, що зустрічі високого рівня будуть продовжуватися за участі Джозефа Байдена і на полях саміту Великої Двадцятки. Чого очікувати від зустрічей Джозефа Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіня? Тому що зараз з'являються останнім часом дедалі частіше, зокрема, свідчення того, що Китай, незрозуміло, чи то за знання свого керівництва, чи ні, все ж таки допомагає Російській Федерації військовим озброєнням.
Ну, цілком можливо, що президент Джо Байден все ж таки пошле сигнал Сі Цзіньпіню, що не варто використовувати якраз перехідний період для того, щоб посилювати підтримку російського агресора, а також ескалувати ситуацію, наприклад, що стосується тайванського питання. І цілком очевидно, що, знову ж таки, ця комунікація відбудеться вже після зустрічі Байдена з Трампом. Тобто, я думаю, що це питання якраз комунікації з Китаєм вони обговорили, і вона, я думаю, цілком є консолідованою як представників демократів, так і республіканців. Тому в нинішній ситуації необхідно показати, що Америка, яка продовжує грати роль світового поліцейського, не буде втрачати пильність в нинішній ситуації, де Китай, попри свої прямі заяви, починає посилювати підтримку російського агресора.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії, був з нами на зв'язку.